Мы можем уничтожить вэ двенадцать?
Ми?
Да.
Я думаю, да. То, що по, дивися, е, по факту, ну, ми, ми спалимо їм весь трафік.
Каким образом? Что мы будем с ними делать? Они у нас клиентов забрали.
Дивися, у нас медійка, ну, реально космічна. Ми спалимо їм весь трафік, всі їхні Google реклами, вся їхня Facebook реклама, по факту, все викинемо в мусорку.
Угу.
Всі клієнтів будемо переманювати.
Угу. Не, ну давай не будем так прям жестко. Они что, что должны что-то зарабатывать?
Ні, ну ми, виходить, весь місяць ми, ми втратили клієнтів сорок. Все те, що пішло, якщо продавали п'ять, зараз продають п'ятдесят, ну сорок клієнтів пішло від компанії Зернової.
Не, ну это наш конфликт же, кон- конфликтная ситуация.
Реально от Зернової, через те, що ми не могли, да, ми не включилися, у нас були проблеми і по факту внутрішні, да, і от ми це вирішили.
Подожди, кто такие вообще вэ двенадцать эти? Их же не было на рынке.
Та ні, вони були на ринку. Вони були на ринку, просто про них ніхто ніколи не знав. Ну, а тепер, виходить, знають. І от, е, ну, це реально штука неприятна. Я сам це думаю, хожу. Бо коли хлопці продавали в мене по дев'яносто, да, там франшиза, зараз вони там п'ятдесят-шістдесят, там фаст а тут вісімдесят.
Мгм. Мгм.
Ми б ринок, дивись, ринок працює як двісті кав'ярень в місяць. І виходить, ми зараз поділилися своєю левою частиною з компанією No Name ві дванадцять.
Мгм. Потому что они на нашем хайпе залетели и начали делать продажи, да?
Залетіли, залетіли. І по-любому все, все роблять, як ми.
Угу.
По-любому почали все робити, як ми.
Коп- копируют нас.
Копірують повністю. Локація, все те саме будуть розказувати, ну просто тут це якість, а там все просто слова.
Подожди, а чем наша вообще компания от них отличается? Ничем?
Дивися, вона відрізняється тим, що вона е, обладнання, ну я думаю, схоже, тому що забрали в нас його.
У них якісь дороге оборуд- обладнання или що? Угу.
А самий спектр послуг нашої компанії, що ми вже п'ять років працюємо, що ми масштабували і всі процеси оцифрували так, що в тій компанії таке тільки може приснитися. І